Всім привіт. Не буду казати, з якого міста, області. Все одно перепитують, що в коментарях, що, що так, по вайберу. Отак от у нас виглядає нуль дев'ять. Чоловік, який замовляв задні стойки. <clears throat> Задні стойки пластмаси. А отак от ось, бачите? Отак от асистент з науковим молодшим співробітником знімають мотори. Кажуть, що так правильно, я не знаю. <clears throat> Так що задні стойки це все поки на місці. Ну, пізніше нема часу знімати. За защиту там чоловік дзвонив, ну так і, по-моєму, сьогодні должен перезвонити. Сьогодні у нас таке як тридцяте січня. Так, <clears throat> так, йдемо далі. Карбюратор з дев'ятки. Зараз лишнє знімаємо, відправляємо. Капот з шестерки. Перепрошую, що не відправив учора. Відправляю сьогодні. Не встигаю. Сьогодні в планах зараз також розкажу, ну це все в планах. Так, воно у нас виглядало так. Шестерка. От щось вони отак от знімають мотори. Не знаю, напишіть правильно, неправильно. Тут трошки не так зняли. Трошки отак. <clears throat> Зараз отсюда карбюратор знімемо. Відправимо. Чоловіку, блін, треба було відправити його ще два дні назад. Пробачте, но не встигаю. Зараз покажу, що роблять асистент з науковим співробітником. Отут от у нас коробка лежить. Треба зараз її розібрати, почухрати, зробити Т О, Т О, що є внутрі. Якщо все благополучно, то вона їде вже замовлена. Ще одна також буде перебиратись і можна буде. Тоді виставимо в продаж і буде вона продаватись. Так, це ось замовлений мотор з дев'ятки. Це з шестерки знятий отакої от комплектації. Зараз вантажимо, відправляємо. А вчора вже ввечері. Ні, це також транспорт можу продати кому треба. Я думаю, у нас такі є люди, які їздять на такому. Е, хочу а, ввечері вчора пізно привіз отакий от апарат. А, не апарат, а мрія просто.
Так, що у нас тут? Тут Таврія дві тисячі шостий рік, вздутиші, все як положено. <clears throat> По дніщу нюансики присутні. Нюансики присутні, основне дніще ціле. В кабіні. В кабіні більш-менш нормально. Автомобіль запускається. Акумулятор присутній, страховка присутня. Скати не всі такі, є і хужі. А, прицепне є. Ой. Ляда. Ляда ціленька отут от. Ось вздутище. Що у нас туточки? Даже ремні є для пасажирів ззаду. Ну то, що техніка їде, лупить, наверное, двісті по-любому. По-любому надо прив'язуватися. Хоча б навіть для того, щоб не покусати нікого. Так, ну тут дорого багато зроблено. Так, що вам ще показати? Під капотом. Під капотом там не цікаво, там всього-навсього один і два інжекторний мотор, який робить непогано, не димить, не чадить. Резина тут така, там така. Оце ось саме печальне місце. Отак от виглядає, де воно. А, вон воно. Так не видно. В общем, отут от оцей кронштейн, він ще трохи і відірветься. Вон там є нюанс по дніщу, тут. Трошки тут. В общем, там балка вже починає гуляти. Вот. Ну, авто сюди заїхало саме. Тобто ще, в принципі, якийсь час, ну, верніше, додому комусь доїхати можна. А там, звісно, як воно піде. Якщо піде ціляком, там такий нюанс по дверках, ось вздутище. Якщо піде ціляком, то хай їде. Якщо не поїде ціляком, ну що ж, Значить, будемо її кромсати на куски. Кому що треба. Там кому м'якиш, кому кості. Так, моторчик один і два. Інжектор, акумулятор зараз клему накидаю. Пробуємо запускати. Бо вчора запустилось непогано, о, навіть диск новенький. Ну, коцаний, звісно, але новенький. Тут сідушка не ворухається. Зовсім мало місця, так. Зараз дивимось. Іногда виділується це втягуюче. Тиск потух. Зарядка потухла. Тиск потух іще <clears throat> на стартері. Присутній парок. Тут щось парує. Чи отсиріло, чи де то що то прослинює, не знаю. Тільки привезли вчора ввечері. Ну, моторчик запускається, працює. Так. А, ще один нюанс є. Ще по ній є один нюанс. По рівному задня не вибиває. Ну, це не значить, що в рівному місті рівне вона не вибиває. А в всіх інших містах вибиває. Ні. По рівному вона їде чітко, якщо треба на гору, вибива задня. Вся решта швидкості все в порядку. Може, комусь цікавий такий екземпляр ціляком, може, когось є бажання поковирятись. Я думаю, що в принципі старт буде сімнадцять тисяч гривень за всю. А може, комусь треба моторчик. Отут номер телефону, дзвонимо, пишемо. Так, там воно болгарка шумить. Я навіть боюсь туди заходити. Я не знаю, що там асистент робить з моїм будущим евакуатором Рено. До речі, моя Рено <clears throat> вже продана і вже радує нових власників.
Хто там писав дорого, хто там ще що писав, то в принципі хай так і буде. Ну, а вона продана. Ставимо ставки, що там відбувається з тим евакуатором, в якому він стані. Чи такий самий, як порог мінявся на шестерки, чи ні. Ну, майже такий самий стан, як і шестерки, після заміни порога. Я зварив, а він перепилює назад. Асистент, помахай людям. А, минутку, каже. Одну хвилинку. Ну все, в'яжи. В'яжи перепилювати, бо ти її зараз перепиляєш, те, що я понаварював.
Так надо.
Так надо. Ну от вам і все. Ну як робити з такими людьми, а? Значить, що по цьому евакуатору? Я вам так і не розповів. Отут, а ну, посвіти, Вітя, сюди в отверстие. Чи в дирку. Давай в дирку посвітю. Вон там. Блін. Ага. Має бути видно, ну, не знаю. Фокусируйся. Вон там отак от установлений, получається, профіль Омега. Отак. Отакий він. Він установлений у нас десь, десь, десь по отак. І по отут. Плюс оця стара рама загнана на сорок сантиметрів. Отой профіль Омега приварений, це все приварено на точки, ви самі бачите. А зверху нього встановлений ще один отак от профіль Омега. Отут от через сварочні закльопки, такі умні слова, да, навіть знаю. Також воно все приварено друг до друга. Ну і по бортам приварено до рами. Переламатися в цьому місці воно ніколи не переломиться. Отут, як обично, заганяють аж хто зна куди профільну трубу, там є фахівці такі в інтернеті, то тут цього не треба робити, тому що тут доведений лонжерон до цієї ось перегородки.
Це я тимчасово заліпляв, щоб сюди не задував ні сніг, нічого. Це все буде убиратись і будемо доробляти. Тобто вже процес починає йти потрошку. Зараз це все чухрається, фарбується в чорний колір. Ще ніяк не закажу пневмоподушки. Не знаю, де які їх брати. Ну, от якось так. І ще у нас там кронштейн вуха, болт обломаний на креплення генератора. В общем, будемо потрошку займатися. Акумулятор я вже сюди придбав. Но сьогодні в планах інакше. Сьогодні в планах, ось бачите, нові скати стоять. Хороші, глибокі. Коли міняв, отут тут люфтіло і шуршало, значить, подшипники треба перемазати. Зараз займаюся тим, що перемазую підшипники. Но після того, як оте все одвезу на почту, що вам показав. А тоді у другій годині їдемо ще по два авто. Всього-навсього по два. Ну, а там воно, звісно, як карта ляже. Не перемикайтесь. Так. Вирішив вам все ж таки показати спуск. Ай, блін, вліз в машину. А клему накинуть забув. А тут так невдобно. Сідушка не ворухається. Сідушка якась прикольна стоїть, но не ворухається. Вон у нас клема знята. Ну, хоч лайк поставте. Та підпишіться. За те, що я такий здоровий в таку коробчонку влазю, то надо. Угу. Де у нас тут задня?
Ну, задня є. Але по рівному. Вчора дядько трохи нагору гарцював задній, то вибивало. Можна було б вам сказати, йо-моє, я не знаю. Нічого не вибивало, все класно, ну я такого не роблю. Вибива, значить вибива. Ліпше поторгуватися і віддати трохи дешевше. Іноді можна торгуватися, коли є зазор, коли людина сама готова приїхати. А коли людина просить привезти і торгується, це вже трошки хуже. Оце якось так. Світло робить, повороти роблять. Так, он. Я привіт вам всім. Так. Так дивишся, вроді нічого, машинка. Вроді непогано. Но нюанси є. І що ви думаєте, вже, як і обіцяв, друга година дня, вже півтретьої. Їдемо ще по два авто домовлених. Це у нас там Ніва і шестерка. Подивимось, звісно, там корчі ще ті. Ну, роздивимось, тоді воно буде видніше, що воно по чому буде. І що ви думаєте вообще по поводу ступиць, помазав я їх? Ні, не встиг. Дві години на новій почті відправляв посилки. І то ще не всі поотправляв. Там у мене ще завис бампер задній з копійки. Чоловіка набрав, чоловік не бере трубку. Ну, в вайбері писати не було часу. Пересилка виходить примерно, приблизно, точніше, так само, як і сам бампер, вартість бампера. Тож треба буде щось рішати, можливо, Укрпоштою. Не знаю, що з цим робити.
В общем, вклю... увімкнемось уже тоді, коли будемо вантажити чи щось робити з тими корчами. Чи просто вже тягнутимемо додому, не знаю. Акумулятор з собою взяли. Обіцяли, що одна на ходу, одна то не на ходу однозначно. Так, ну що, ранок у нас уже сьогодні яке? тридцять перше січня. Асистент на, з нами. То такого от корито, не корито, корча, не корча придбали. Обіцяли ще шестерку, ну, ну тут дійсно сарайчик корч. Там он кучу мопедів асистент придбав. Розібраний. В общем, яка ситуація по шестерки? Скажуть, акумулятор ставиш і дзига, вогонь. З вихлопною таке плам'я, і вона рветься в бой. О, нема там такого. Починаєш ставити акумулятор, провода гріються. В общем, біда бідой. Питаються люди обдурить. Думаю, ладно, будемо торгуватись та потягнемо на шнурку. Так світла нема, нічого нема. І ще й торгів нема. Ну і що, взяли оцю всю ніву. А може остатки від ніви. Знаєте, що саме цікаве по цій ніві? Ну, понятно, зараз напишуть металолом, там ще що-то. Да, звісно, це однозначно, візуально все металолом. Понятно, що тут не пластмас, металолом. Воно. Якась дірочка продавлена, не гнила. По машині гнилі як такової нема, вона щось тут підварена, підмазана, побілована містами. Е, роздатка присутня. Передній мост присутній. Резина більш-менш адекватна. Ляда трошки уставша, двері цілі. Що у нас там ще такого? А, саме що цікаве, є чоловік, на якого виписане доручення до тридцять восьмого чи тридцять дев'ятого року. І можна її переоформити номер з бампером. Тут кінгурятник такий кілограм вісімдесят, мабуть, якщо не більше. Це все присутнє. Зараз розпакуємо, покажемо, не знаю.
Чи варто воно того? Проблема тут по мотору. Мотор, чоловік каже, закипів, застучав і все. Тому що, самі бачите, багна немерено. Машина їхала і случилася біда. Ой. Собака злий, злий. А, да, отут от <clears throat> в кабіні оця карта <clears throat> з другої сторони є. Задній пластмас новий присутній, нема сідушок і панель таке, як будто десь вона горіла. Та панель віддільно погоріла, а потім її з костра достали і вставили назад. <clears throat> Тут у нас лобовуха ціла. Ну, тут що тут показувати? Сказали, що застучав. Ну, мотор шестерочний, нуль шість. Є в мене мотор копійки. Може, як буде час, може, не буде часу. Поставить, то таке покататися на ній трошки. Я не знаю, що з нею робити. Здать металолом, напишіть, да? Я думаю, да. Передній мост присутній. Значить, будемо продавати ціляком. Нагадаю, що є можливість її переоформити. Чоловіка доручення дійсне. Ну, воно в мене. Тож, в принципі, кому цікаво, кому хочеться поковирятися, будь ласка. Ціна за сей агрегат буде у нас двадцять тисяч гривень. двадцять дві з робочим мотором копійки в багажнику. Або нехай постоє. <clears throat> Можливо, кому що треба буде, типа переднього моста, типа роздатки. Не знаю. В принципі, що тут уже показувати далі? В общем, більш нічого нема. Є у нас ще отака Славута. І є у нас ще Волга. Це те, що. А, ну, восьмерка також є. Там один чоловік намагається приїхати, подивитися. Так і не їде. Завтра починаємо збирати мотор на восьмерку. А сьогодні, мабуть, ще трошки покатаємося, щось привеземо. В общем, якось так. Все, всім удачі, всім пока.